Проросійська влада Польщі в особі Дональда Туска пропонує припинити торгівлю між Україною і Польщею на деякий час. Це є прекрасна пропозиція, це є перша дійсно хороша пропозиція. І, до речі, це є проукраїнська пропозиція. Бо поляки набагато більше експортують в Україну товарів, ніж українці в Польщу. Поляки експортують товар з високою доданою вартістю в Україну, а українці експортують, ну, сировину з мінімальною доданою вартістю. Відповідно, оця заборона буде на користь українській економіки. Було б добре, би уряд України схопився за цю ініціативу, за ту ідею того Туска, і щоб підписав дійсно таку угоду, і щоб заборона на торгівлю між Україною і Польщею була абсолютна, і щоб була хоча б терміном на один рік, мінімум один календарний рік, щоб ми змогли у цей час використати для того, щоб замістити товари, які зараз поляки експортують в Україну, ми їх маємо викинути і замістити їх українськими товарами. Для того нам треба налагодити переробку, для того нам треба хоча б рік, ну мінімум рік. І, звичайно, що це буде великим поштовхом для розвитку української економіки, для збільшення робочих місць в Україні, для збільшення податкових відрахувань в бюджет України. З іншого боку, це дасть нам можливість нормально конкурувати з поляками на зовнішніх ринках, на ринках розвинутих держав Європейського Союзу, Польщі. Польщу ми викидаємо з того ланцюжка, ми маємо Францію, Німеччину, Великобританію і так далі, і тому подібне. Ми можемо з ними конкурувати, ми можемо викинути ті польські товари з ринків Західної Європи і експортувати свої. Так, звичайно, що в початковий період ми будемо експортувати, ну, цей рік там будемо експортувати товари з мінімальною доданою вартістю, але щороку буде зростати додана вартість, зроблена в Україні, бо це реально економічно вигідно переробляти оці сільськогосподарську продукцію в Україні, щоб українці працювали і ті, хто буде займатися тою торгівлею, щоб отримали максимальні прибутки. Тож, панове українці, подякуємо тому проросійському уряду Польщі і хапаємо за цю ініціативу. Припинімо торгівлю з Польщею, припинімо споживати польські товари вже тепер. Допоможімо українським сільськогосподарським виробникам. Слава Україні, слава величному українському народу!